Привіт, студія, привіт, телеглядачі. У Вінниці мистецьке об'єднання «ПЛАЙ» разом з Future Development Agency розпочинає роботу антикризового хабу на базі мистецького простору «ПІЧ». Сьогодні поспілкуємося про цей проект «Пліч-о-пліч» з пані Олександрою. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що це за проект «Пліч-о-пліч» і що він собою представляє?
Пліч-опліч – це проект такого створення антикризового хабу для релокованих громадських організацій та активістів, тобто тих людей, які опинилися у Вінниці вимушено, так, які в своїх містах мали якусь діяльність громадянську, громадську, так, і зараз їм дуже важко адаптуватися в нових умовах. Тобто це, по суті, проект створення умов для того, щоб підсилити і для того, щоб дати можливість розвиватись громадським організаціям і активістам в новому місті.
Ці активісти, вони будуть саме пов'язані з роботою своїх міст, тобто херсонці будуть займатися роботою, яка пов'язана з Херсонщиною, чи як?
А це, до речі, цікаве питання, бо е, я почала пошук громадських організацій, які релоковані до Вінниці, і це не, це не проста задача з зірочкою. Е, бо е, якщо ми переселенців вже знаємо, десь вони себе, все одно вони вже оформлені, так, як, е, як переселенці у Вінниці, то громадська організація набагато складніше. Е, е, наразі важко сказати, як е, буде відбуватись робота. Я думаю, що е, частково все одно це будуть проекти у Вінниці реалізовані цими організаціями, тому що вони шукають тут партнерства, вони шукають тут можливості, вони хочуть познайомитись з містом, з тою атмосферою, з тими представниками міста, з тими самими нашими громадськими організаціями, з якими вони зможуть тут реалізовувати проекти. Можливо, це будуть всеукраїнські проекти, тому що організації, ті, яких я, я вже знаю, так, вони орієнтуються і на всеукраїнську, ну, тобто тема в них не обмежена локальною, а є організації, які саме в своєму місті реалізовували свої проекти, і їм справді дуже складно. Це проект за підтримки ІСАР Єднання е, і американського фонду ю ес ей ай ді. Такий, такі хаби, їх всього п'ять. Це Вінниця, Чернівці, Харків, Сєвєродонецьк і Хмельницький. Це так само організації, які або переїхали, або базуються в цих містах, і вони приймають і працюють з переселенцями. Ну, в даному випадку це громадська організація.
Зареєструються люди, вони прийдуть. Розкажіть, будь ласка, як будете планувати свою роботу?
Першочергово ми знаходимося зараз в мистецькому просторі «Піч». Це такий маленький наш мистецький підвальчик, ми так його називаємо, да? Дуже безпечний, тому що це підвальне приміщення. І тут буде можливість для цих людей, для тих, хто заповнить реєстраційну форму і хто подасться як учасник проєкту «Пліч-опліч», працювати в коворкінгу. Тобто тут можна буде прийти з комп'ютером, посидіти і попрацювати. Окрім цього, В програмі проекту будуть відбуватись тренінги і індивідуальні стратегічні сесії операційні. Це завдяки співпраці, це вже наша особиста співпраця з київською організацією Future Development Agency, які будуть на такому професійному рівні проводити для них тренінги з фандрейзингу, соціального підприємництва. І от, власне, якщо комусь треба стратегувати свою діяльність на даному етапі, от під час війни, да, зрозуміти, ясно, що все змінилось. Бувають організації, які розкидані по Україні, да, голова там у Вінниці, а член організації в інших містах. І їм треба розібратись, зрозуміти, як їм рухати далі, тобто стратегувати свою діяльність. І ми зможемо надати їм такі консультативні, такі практичні, по суті, послуги, так, да, допомогти їм у цьому. Але одним із фундаментальних е, моментів нашого проекту є, власне, це такий трикутник. Да, і в В основі цього трикутнику ми е, безпосередньо е, говоримо про культуру. Тобто все, весь проект буде е, так скріплюватись культурною складовою. Ми, е, ми передбачаємо, да, і плануємо зробити нетворкінгові такі культурні заходи для цих організацій, де вони зможуть познайомитись. Ми зможемо на ці заходи запросити наших локальних представників е, громадськості, <clears throat> активістів і громадські організації. І вони зможуть в такій легкій формі, да, в атмосфері, невимушеній атмосфері, один з одним познайомитись і, можливо, там знайти точки доторку і зрозуміти, що, наприклад, ми можемо податись на якийсь проект разом і реалізувати його у Вінниці.
І співпрацю таку утворити. Скажіть, будь ласка, чи можуть зареєструватися вінничани? Можливо, хтось хоче також познайомитися з такими організаторами, так, з інших міст.
Ми вже запустили реєстраційну форму і насправді запити є, бо вінничани кажуть, я хочу створити громадську організацію. Але, на жаль, цей проект орієнтований тільки на релоковані громадські організації активістів, які приїхали у Вінницю. Ну, в нас в партнерах є мережа О Г С «Місто з містів», і вінничани можуть легко, насправді, звернутися до мережі і отримати допомогу, консультацію, як відкрити громадську організацію. Це якраз така інституція, яка для цього створена. Тому для вінничан є умови у Вінниці, а ось для організацій, які приїхали, їм потрібна допомога просто.
Давайте ще раз наголосимо, куди потрібно переходити, на які посилання, на які сторінки в інтернет-мережі, і також до якого числа буде триватиме реєстрація.
Реєстраційна форма е, проекту «Пліч-опліч» є на всіх наших платформах в мережі, е, в, в мережі, в інтернет-мережі, <laughs> мережах. Це Facebook, Instagram, Telegram, е, сторінки ен джі о ПЛАЙ, а також е, сторінки ПІЧі. Там можна легко зайти і Google форму заповнити. Серед питань, звичайно, є звідки релоковані організації, чим вони займаються, що саме їм зараз необхідно в цей час, потрібно їм приміщення для роботи чи ні, і що, власне, вони очікують від цього проєкту, тобто в чому є у них безпосередньо потреба. Ми склали таку досить розгорнуту форму, щоб максимально отримати інформацію від учасників, з якими будемо працювати.
До якого числа буде тривати і коли запускатися ви плануєте?
Дедлайн подачі реєстрації – це сьоме жовтня. дев'ятого вони отримають на свої електронні адреси відповідь від нас. І вже з десятого жовтня ми почнемо працювати тут в печі, і почнеться повністю вже відбуватись програма тренінгів, культурних заходів. І в кінці цього проекту ми ще плануємо зробити хакатон з цим, з цими учасниками, де вони зможуть реально пропрацювати свій проект, і, можливо, це стане таким основою для того, щоб рухатись, почати цей рух далі.
А вскочити, так говориться, в останній потяг можна буде? Тобто от ви розпочнете роботу з десятого жовтня і от прийдуть люди і скажуть, ми не знали, ми тільки дізналися, чи можна ми також зареєструємося і зараз розпочнемо з вами роботу.
Насправді у нас така дуже гнучкий підхід до, взагалі, до участі. Так, зрозуміло, що якщо почнуться заходи, да, буде там важко там вклинитись, але ми не закриваємо форму, ми домовились, що ми її е, назавжди не закриваємо, і ті, хто побачить і в якийсь момент зрозуміють, що їм так само потрібна там індивідуальна сесія стратегічна, або вони хочуть долучитись до процесу і хочуть прийняти участь в тренінгах, вони матимуть таку змогу.
Останнє питання, яке я люблю ставити кожному з своїх гостей. Україна переможе, бо, на вашу думку?
Україна переможе в будь-якому випадку. У мене немає в цьому сумнівів. Я абсолютно особисто вірю в це і, і, і всім нав'язую цю думку. Ну і ми бачимо, що ми один за одного чіпляємося, зачіпаємося насправді. І е, велика дуже частина цієї перемоги залежить від нашого об'єднання, від того, як ми об'єднуємось, е, наскільки ми разом, наскільки ми відкриті один до одного. І ми бачимо, як українське суспільство перетворилось в один єдиний енергетичний такий центр, який просто, це я такий, я називаю креативний хаос, де українці вигадують вже таке, що це просто неймовірно. Іноді просто в мене мороз біжить по шкірі, що ми насправді спроможні набагато більше, ніж нам здається. І це якраз той час, щоб собі це доказати, щоб повірити в це і, звісно, прийти до перемоги всім разом.
Пані Олександра, дякуємо вам за розмову, за те, що поділилися своїми планами і, звісно, за те, що це все організовуєте. Це дійсно важливо, і ви е, таким чином теж наближаєте Україну до перемоги. Ось таких вінничан маємо, любі друзі. Ну а ми ж, студія, передаємо вам слово.